Друзі, усім привіт! З вами Iryna. Відео у нас знову про в'язання. І буде воно складатися сьогодні з двох частин. Перша частина – це буде мій фінальний підсумковий звіт у спільному проєкті «Шальні історії». Я покажу вам, скільки в мене краси нав'язалося у рамках цього спільного проєкту. А, ну, а в другій частині покажу вже всі свої процеси, покупки пряжі, відв'язані на машинці зразки для майбутніх проєктів, ну і все таке інше. Отож, давайте розпочнемо. Сьогодні мій е, кадр прикрашає ось такий милий букетик з гіпсофіли різнокольорової, бо ну, так хочеться якихось яскравих барв в наші дні. От, тому я не відмовила собі в задоволенні, тим більше, що в мене вчора був день народження. Так от, якщо о, говорити про мої успіхи і мої результати у спільному проєкті «Шальні історії», то я вважаю, що я їх перевиконала. І дуже собою я пишаюся, дуже задоволена. Ну, давайте спочатку. Ті, хто бачив мій, моє вступ, ну, вступне відео до цього спільного проєкту, ті, мабуть, знають, що я заявляла програмою мінімум – це відв'язати маніжку для моєї донечки, а програму максимум – це зв'язати ось такий красивий ажурний палантин із чорної пряжі. Ну, скажу так, програму мінімум я виконала, маніжку то я зв'язала, ну, вона в'яжеться, в принципі, при бажанні навіть просто за один день. От, нічого там складного не було. Але дитина вже її щодня носить, дуже нам вона подобається. Я вам, мабуть, вставлю кадри відео, тому що, ну, застати так, щоб показати вам от маніжку, я не можу, бо <laughs> коли я знімаю, зазвичай доньки немає вдома, вона десь гуляє з бабусею. І гуляє, відповідно, в цій маніжці. От, але ось цей палантин, як ви бачите, просунула я зовсім не набагато, бо коли вже я ем, вирішила порахувати, за скільки все ж таки я його зможу зв'язати, то виявилося, що на нього може піти до чотирьох місяців, а то, можливо, і більше. Тому, ну, я так Прийняла цю реальність, скажімо так, ну і буду собі в задоволення його потихесеньку пов'язувати. В'яжеться він не те, щоб дуже легко і швидко через складність узору, бо тут є нупи, і через чорний колір пряжі. Нагадаю, це в мене Лане Кардато, артикул Джолі, тисяча п'ятсот метрів у ста грамах, сімдесят п'ять відсотків вовна, овеча, по-моєму, овіс, ну я не впевнена, п'ятнадцять шовк і десять кашемір. І чорний колір. Вяжу я на спицях три з половиною, от така краса в мене в'яжеться. Тут ще буде кайма вив'язуватись, ну, але це такий медитативний, неспішний проєкт. А завдяки тому, що в мене з'явилася в'язальна машинка, спочатку дуже стара і дуже примхлива, а потім завдяки моєму чоловікові і приводу у вигляді мого дня народження, і більш нова, і дуже-дуже класна машинка Brother вісімсот вісімдесят перша, яку я, до речі, купувала тут у Чернівцях, і, ну, можу залишити кому треба посилання, поділитися контактами. От, то завдяки цим помічницям в мене зв'язалося три палантини. Ну, я не знаю, як правильно назвати, шарф чи палантин. От, наприклад, цей зелений для мами, який я в'язала сто відсотків кашеміру від Loro Piana. Тут було тисяча п'ятсот, здається, метрів. Ну, я постараюсь всі скріни кожного артикулу, я постараюсь їх вставити. Так от, цей і молочний палантини я в'язала на старій машинці. Дуже нервувала <laughs> через це, бо постійно злітали петлі. Ну, але тим не менш, ось така краса в мене вив'язалась. Да, чи палантин, чи шарф, як я вже сказала, я не знаю. Тут, здається, десь сорок два сантиметри в довжину, ну, плюс-мінус, і два метри, ой, сорок два в ширину і два метри в довжину. Вага цього конкретно палантину сто сімдесят вісім грамів, ось цей палантин. Дуже вийшло гарне полотно, таке приємне, шовковисте, з характерним пушком. І я вставлю вам і фото, і відео, як цей палантин виглядає і зблизька, і на мені здалеку. Ну, дуже-дуже приємна така річ. Тут я вручну перебирала оцю резинку один на два, закривала петлі потім голкою.
Ну, мамі начебто подобається, мені теж подобається, ну, я задоволена. Два інших палантини я не маю тут з собою, щоб вам їх показати, але я вставлю вам просто шматочки відео, які я вчора знімала перед тим, як відправити їх, бо я їх відправила до своєї, до мами свого чоловіка на подарунок. Це були для неї зв'язані два шарфи, і один із них ажурний, із стовідсоткового яка, теж артикул вам вставлю, артикул називається «Плато», здається, там шістсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Дуже шовковистий такий матеріал, ниточка чимось мені нагадує, знаєте, альпаку від Drops, яка просто бебі-альпака. Такий він, ну от якийсь шовковистий, не можу навіть інших якихось характеристик до нього підібрати. Молочний такий натуральний відтінок. І той палантин, він вийшов теж завдовжки десь метра два, завширшки, ну, мабуть, можливо, десь тридцять п'ять, можливо, трохи більше сантиметрів. А я його просто не змогла, не встигла поміряти, але я його встигла зважити. І важить він сто два грами. Така ажурна, красива річ. Цю, цей ажурний шарф я в'язала на машинці, але вже коли в мене в кожному рядку злітали петлі на тій старій машинці, злітали петлі по кілька петель просто вниз летіли, і завдяки тому, що це пряжа, як я вже сказала, вона така шовковиста, петлі злітали просто, вони не чіплялися одна за одну, а просто от летіли вниз. І я, відв'язавши, ну, та майже, в принципі, скільки, мабуть, метр сімдесят десь я відв'язала, і потім я вирішила все, закривати петлі і е, вив'язувати кайму по краям, щоб трошки подовжити і якось завершити цей шарф, я вив'язала там вручну кайму, як в палантині королева Сі. Це дуже проста кайма, от, нічого там, ну, як на мене, найпростіша в вив'язуванні. От, і з двох сторін я вив'язала цю кайму, і знаєте, я, <laughs> такий був момент, що я дивлюсь на цей шарф складений, ажурний, і думаю, божечки, а чому ж я кайму вив'язала на зворотній стороні? Я, я подумала, що я переплутала сторони. А візерунок на цьому ажурному шарфі настільки гарний і з однієї, і з іншої сторони, що легко сплутати і не зрозуміти, де все ж таки там лицьова сторона. Ну, коротше кажучи, узор, візерунок класний. Якщо кому треба, то я поділюся посиланням. Ну, в принципі, в Ютубі є цей Є майстер-клас, я якраз в'язала по одному з них. Є різні модифікації цього візерунку, тому кому треба, будь ласка, звертайтеся, поділюсь. От. І що вам ще сказати? Ну, непоганий, як на мене, вийшов ажурний шарф. Другий палантин, ну я так вважаю, що це палантин, а не шарф, бо він на десь сім-вісім сантиметрів довший, ширший за ось цей. В ньому десь, мабуть, всі п'ятдесят сантиметрів в ширину. Довжина у них, ну, плюс-мінус однакова, десь два метри. Я в'язала із, уже в'язала на новій машинці, отримувала величезне задоволення. В'язала я м, уже на ньому айкорд. Тут, бачите, в мене просто звичайний такий край. А тут просто кінчики ще сховані, тому, ну, воно потім буде закручуватись, цього не буде видно. От, тут просто край був, я туди-сюди водила кареткою, а там я вив'язувала з кожної сторони айкорд з двох петель, здається. Ну да, з двох петель. І завдяки цьому той палантин вийшов більш такий, ну, більш акуратний, мабуть, більш професійно виконаний, як на мене, якщо так можна сказати. Вага його якраз двісті грамів, тобто цей сто сімдесят вісім, той двісті, ну двісті чи двісті два, як на мене, це вже не принципово. Дуже ніжний він вийшов і такий м'який, приємний. Я добре його попрала, щоб вибився з нього пух. Артикул, з якого він зв'язаний, це, здається, Матіс. Там, ну, це точно я знаю, що там тисяча п'ятсот метрів на сто грамів і десять відсотків кашеміру, дев'яносто відсотків мериносу. Ці десять відсотків прекрасно вибилися і, ну, та, в принципі, і меринос кардний, він теж дає дуже гарний такий пушок ніжний. От, річ вийшла дуже приємна, дуже, ну, як на мене, то красива і достойна, тепла. Я сподіваюся, що мамі чоловіка сподобаються ці шарфіки, палантин і шарф, і, ну, будуть їй слугувати. От, ну, власне, мабуть, це і все, дівчатка, по даному спільному проєкту. Я дуже вдячна Оксаночці, що вона організувала такий цікавий спільний проєкт, де дівчата в'яжуть стільки краси. Взагалі, палантини, шалі – це, ну, дуже така витончена річ, і Завжди цікаво подивитися, які вони ще бувають, тому що різні фактури, різні кольори, різні візерунки. Ну, будь ласка, я всіх запрошую, проходьте по хештегу і дивіться, що нав'язали інші дівчатка. Я в цьому спільному проєкті завершую свою участь. Сьогодні двадцять восьме січня, проєкт до кінця січня, але ну, я вже вирішила відзняти все одним таким ну, епізодом. От, ну, а тепер давайте перейдемо до того, що в мене на спицях. Ні, ще, знаєте, полізла за своїми процесами і зрозуміла, що хотіла ще вам показати залишки. Тут було триста грамів. От що залишилось в мене з цього матісу. Матіс, як ви бачите. Купувала я його в магазині Miracle Yarn. І, до речі, знаєте, в мене така ідея виникла, можливо, мені докупити, якщо там є ще цієї прив'явшої троянди, і купити якогось молочного, такого ж десь складу, плюс-мінус, а можливо навіть просто звичайного суперджелонгу, і зв'язати смугастий такий шарф або палантин, а там, де йдуть горизонтальні полоски через великі проміжки світлого, наприклад, да, на, на рожевому фоні, горизонтальні, а потім підняти просто там, ну, таким як тамбурним, чи як це називається, гачком підняти ще пару вертикальних таких полосок, мені здається, було би красиво. Ну, навіть якщо просто зв'язати по кінцям, наприклад, палантину кілька смужок молочним кольором, теж дуже б цікаво виглядало. От, ну і ось те, що залишилося в мене із, від, вірніше, яка. Тут конус не його. Ось такі залишки невеликі. Не знаю, що я буду з цим яком робити, хоча, в принципі, це тут, мабуть, десь сто грамів, можливо, трохи менше залишилося. Можливо, ще один такий самий ажурний палантин можна було б і зв'язати. Ну, чи шарф ажурний, не знаю. От такі справи. Ну, поєднувати їх між собою я б не стала, тому що нитка різної структури і вона після В Т О виглядає по-різному. Якщо цю можна помучити і ну, більш агресивно попрати, щоб вона видала весь пушочок, ну не весь, а хоча б його велику кількість, то з цією треба, як з альпакою, знаєте, треба дуже обережно, бо вона звалюється. І тому я б їх не, не поєднувала.
А тепер переходимо до мого райдужного проєкту. Це світер із дуже приємної альпакової пряжі. Конус, на жаль, не рідний. Я вам артикул вставлю. Це, здається, Філіталі Лаб. І, до речі, я от в якомусь відео, пам'ятаю, говорила, що альпаку дуже класно роблять дві, ну, от з якими я стикалася, дві фірми, це Філіталі Лаб, а другу я не, ну, коротше, я щось там не договорила вам. Так от тут скажу, що це Філіталі Лаб і Печі Філаті. На мій погляд, вони з альпакою, ну, не те, що дружать, вони просто з неї роблять шедеври. Тут я дійшла до пройм, вив'язала перед, відрізала райдужну цю секцію, відмотувала, щоб в мене був більш спокійний такий тут градієнт в рожевих відтінках. І зараз уже вив'язую десь тут двадцять сантиметрів, як на мене, вив'язано. Тут трішки я так добирала петель, ну, та то єрунда, як на мене. двадцять сантиметрів вив'язано, і вже я переходжу до вив'язування а, скосів плеча і горловини. До кінця ще не розумію, яка буде тут горловина. Ну, я думаю, така як лодочка, тільки трішки з заглибленням, щоб вона мені не давила на, ну, на, на шию. Нічого там мені не заважало. Ну і потім перейду до вив'язування спинки, звичайно. А вже з пройм буду вив'язувати рукави, якраз використовуючи ті райдужні секції. От такий в мене проєкт. Я вже собі там розписала ці всі розвороти і всі, всі ці, ну, розрахунки по горловині, по плечам. Ну, залишилось лише їх все це вив'язати. Ось тільки в мене ще пряжі. До речі, мені здається, там ще залишилася у Міраколо, це теж Міраколо Ярн магазин, там ще є, здається, ця, можливо, одна десь бобінка. Кому подобається, поспішіть. Дуже приємна, зовсім не колка пряжа. Рекомендую. Рухаємось далі, і далі перед вами два зразка. Це обидві пряжі. Ну, тут не рідний конус. Це, значить, Саваж від Лоро Піана. Здається, там двадцять відсотків кашеміру, вісімдесят мериносу і чи то шістсот п'ятдесят, чи то сімсот п'ятдесят метрів у ста грамах. А тут я скрін вставлю. А це в нас тут написано, що це за артикул Міліфілі джі ен джі Філаті, сімдесят відсотків Супер Джелонг Меринос, тридцять кашеміру і сімсот п'ятдесят метрів у ста грамах. Магазин White Bear Boutique. Це магазин В'язухи. Класний теж магазин. От, цей такий яскравий, насичений зелений колір.
Я відкладала у Марини для себе, попросила, дякую Маринці за довіру. Ну, дуже мені хотілося Саважу, я взагалі Лоро Піана дуже люблю цей бренд, в них, ну, як і в принципі і Каріаджі, і деякі інші, це світові лідери по виробництву і кашеміру, і інших складів пряжі, тому в них, ну, в них якість на рівні, на, вищ, на найвищому рівні. От, і дуже мені сподобався цей колір. А такі кольори розліталися, як гарячі пиріжки, розумієте, що я не могла собі відмовити в цьому задоволенні. Так от, з цього кольору я би собі хотіла зв'язати світер. Тільки я не знаю, чи це буде просто світер лицьовою гладдю, чи це буде, чи зв'язати мені світер такими, знаєте, жгутиками. Жгутик, лицьова гладь, жгутик, лицьова гладь, або взагалі якийсь такий аранистий жгутиковий процес замутити, не знаю, але мені дуже подобається цей колір, він буде розкішний і в гладі, і в узорах, в візерунках, і об'ємних, і та любих. От, і відв'язала я на машинці, я собі там записувала, де що на якій щільності в мене було відв'язано. Тут у дві нитки, це сім, це вісім щільність, а тут взагалі шість пішла щільність, така, бачите, як вона стягнула полотно. От, і потім в одну ниточку теж на різній щільності. Я просто хотіла вам показати, яке полотно, не казисте взагалі, не, ну, таке, як мішковина, так, до прання. Ну, чесно кажучи, мені здається, я коли дивилася характеристики Саважу, то в них сімсот п'ятдесят метрів теж був. І я, ну, я ще подумала, що, що здається, чисто, що чисто тактильно і візуально ця нитка тоньша, ніж ця, бо тут дві нитки таке грубе полотно, а тут дві нитки воно більш е, тоньше. Ну, не знаю, можливо, я помиляюсь, можливо, тут шістсот п'ятдесят метрів. Ну, по скріну, я думаю, що я вставлю, ви побачите, чи є між ними різниця. І ось цього теж я зв'язала зразочки в одну нитку на різній щільності, потім у дві нитки, ось видно, пішло на різній щільності, тому що цей артикул в мене піде на смугастий светр. Я е, хотіла, коли в мене була машинка та дуже стара, і, ну, вона ще є, в смислі, коли вона в мене одна була, то, помучившись цими палантинами, я вирішила, що ні, краще я руками буду вже в'язати цей светр, бо я посивію, поки його дов'яжу на тій машинці. І розпочала, навіть набрала синього там кольору, набрала резинку. Але все-таки хочу я зв'язати на машинці, тому що це буде просто смужками широкими такими, отакими десь, смугастий, лицьовою гладдю кулірною світер, то я хочу спробувати його зв'язати на машинці. І теж дивіться, яке полотно, прозоре. Ну, тут де дві ниточки вже не таке прозоре. Дуже красивий колір такий меланжевий, глибокий. Тут і фіолетові, і бордові, ну, дуже красивий. Ну, це однорідний такий більш колір, зелений. От, так що тепер відзняла, вам показала, сама подивилася і буду прати ці зразки і далі вже рухатися, робити собі викрійку, враховуючи щільність і, ну, всі ці петельні проби, і буду пробувати на машинці щось в'язати вже таке складніше, ніж просто палантини. Ну і на завершення. Є в мене ще ось такі пухнастики, якщо хтось, можливо, не бачив, можливо, забувся. Це артикул Grace від Lanificio dell'Olivo, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах, сімдесят чотири відсотки альпака, двадцять шість пе а. У мене двісті грамів. І я хотіла від Анни Радаєвої светрик зв'язати. Схему я вже давно придбала в неї, вірніше, опис. І тут я пробувала в дві ниточки, але мені чомусь здається, що воно, ну, так не дуже. Хочеться ще більш воздушності, якоїсь повітряності. Можливо, ще більшим номером спиць. Тут, здається, була четвірка, можливо, п'ятірка, не знаю. Ну, коротше кажучи, я ще подумаю, яким номером спиць це в'язати, і дуже хочеться мені хоча б розпочати, знаєте, таку павутинку, поки ще є час, ну, якби, її носити, ще не весна, не літо. І е, ось такі там узори, якщо хто не знає, то у Анни Радаєвої светр починається оцим узором ландиші, конвалії. І е, вниз потім йде лицьова гладь. Або можна по рукаву ще їх пустити. Ну, коротше кажучи, дуже красивий такий, дуже красива модель, красивий візерунок. Візерунок цей я дуже знаю, бо я в'язала ним королеву Сильвію палантин. І є в мене ще ось такий мікс з двох пряж з люріксом. Це той самий Грейс, ось такий чорний. І плюс Сіріо Сілвер, ну, коротше кажучи, тисячу метрів, здається, там в ста грамах. Меринос плюс люрекс. От, загальний метраж тисячу метрів вони написали. Ну, не знаю, це приблизний метраж, але дуже-дуже приємне теж виходить полотно. Но, скажімо так, в свій час чоловік забракував, бо сказав, це вже too much, це якось, ну, таке якось попахує е, ну, несмаком. Тому із цього можливо просто зв'язати павутинку без ніяких узорів. Ну, це так, знаєте, на далеке майбутнє це, це навряд чи найближчим часом буде. А хоча, можливо, я попрактикуюсь е, цією ниточкою пов'язати на машинці. Можливо, щось і вийде на машинці все ж таки швидше в'язати е, такі вироби, ніж руками. Ну і ось ще хочу вам показати покупочки. Це все мериноси, суперджелонги. Це Канберра, стовідсотковий меринос від Лани Кардате, тисяча сто п'ятдесят, підождіть, ні, тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів у ста грамах, однонитка. І в мене дві, я попросила розмотати на дві бобінки, дуже красивий синій колір. І його я, чесно кажучи, взяла, щоб коли в мене вийде зв'язати собі светр, той полосатий, я би хотіла, звичайно, чоловікові зв'язати якийсь красивий светр, ну не знаю. Ну, або собі. Червоний я взяла, тому що це дуже красивий е, такий червоний різдвяний. Він е, більш теплим показується у вас на екрані, він такий в малий, ну, більш холодний відтінок, такий більш малиновий. Ну, червоний, в принципі, дуже важко передати. От, це той же самий артикул в кольорі Россо. І це я просто взяла, бо я не могла. Ну як, ну червоний, це ж класика. Десь або в сольному виконанні светр, або жакарди, це ідеальна нитка. І ось така, дивіться, яке муліне. Дуже класна, м'яка вже навіть в бабінці, дуже делікатна ниточка. Це теж стовідсотковий меринос ягнята, але тут три нитка, три дроб чотирнадцять, це десь сімсот, підождіть, три дроб чотирнадцять, триста, коротше, ладно, я потім вам напишу, скільки це метрів в ста грамах. Ну, це триста з чимось метрів у ста грамах, здається. От, і з нього я хочу такий просто класичний, з V-образним вирізом зв'язати собі світер. Можливо, обробку горловини рукавів і низу, резинки по низу зробити із білих, ще додавання білого кольору, такого молочного, а можливо білого і червоного, або червоного. Ну, якось обіграти його, виділити ці всі деталі, горловину, рукавину, я думаю, що буде дуже красиво. Тобто не тільки в цьому кольорі, а підкреслити його от такими деталями. Або білим, або червоним, або і білим, і червоним. От такі були мої в'язальні новини. Дуже я Ну, я дуже рада, тому що в мене, тому що в мене з'явилася така помічниця, як в'язальна машина, нормальна в'язальна машина. От, але, звичайно, я не залишаю, не відмовляю собі в задоволенні пов'язати і руками. От, дякую вам, що ви були зі мною. Сподіваюся, відео було для вас цікавим. Сподіваюся, я вас надихнула цим відео на якісь нові проєкти. Ну і спасибі за компанію. До зустрічі. Всім пока-пока.